Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Атака по американському заводу в Мукачеві стала поворотним моментом війни у Вашингтоні. Цей інцидент був розрізнений як прямий виклик національній безпеці США. Терміновий дзвінок по закритій лінії між Білим домом і Кремлем фактично означав перехід до нової фази конфлікту. Дональд Трамп у жорстокій формі висунув ультиматум: або Росія припиняє обстріли цивільних об'єктів в Україні і маніпуляції довкола Запорізької АЕС, або Київ отримає ракети, які до цього моменту ніколи не передавалися у тиску. Томагавки і Атакамс з дальністю до 1500 кілометрів. Це зброя здатна остаточно зламати російські стратегічні розрахунки. Втім, вже зараз за допомогою Трампа Україна по суті бомбить Москву ракетами, які допомагали створювати німці і американці. Поява інформації про ультиматум стала ударом по внутрішньому балансу Кремля. Для Патрушева це було особистим приниженням. Його система стримування, яка ще утримувала баланс між олігархами, армійськими угрупуваннями та зовнішніми гравцями, почала руйнуватись. В елітах загострилися розмови про те, що Путін втратив контроль і стає джерелом катастрофи для країни. У військових колах поширилися настрої, що продовження конфлікту в нинішньому вигляді приречене армію на розпад. Водночас НАТО продемонструвало готовність діяти не лише словами, а у Польщу перекидали ескадрилі літаків F-35, F-16, оснащених пакетами озброєнь для ударів по глибоким цілям в Чорному морі. З'явилося дедалі більше кораблів США, серед яких частина несла на борту ті ж самі томагавки. Демонстрація сили була очевидною. Будь-яка спроба Кремля відповісти ядерним шантажем призведе до миттєвої військової відповіді. Особливу увагу привернула серія інцидентів на російських стратегічних об'єктах. Вибухи в шахті з міжнародними континентальними ракетами стали сигналом, що ядерна інфраструктура Росії не лише вразлива, але й небезпечна для самих росіян. Міжнародна розвідка швидко поширила інформацію, що частина пускових шахт перебуває в аварійному стані, а контроль за зберігання боєзарядів зведений до мінімуму. Це зруйнувало міф про ядерний щит і створило атмосферу паніки серед військових та цивільного населення. У Кремлі ситуація ставала дедалі критичнішою. Путін наполягав на демонстративній відповіді, проте навіть найближче оточення не підтримало ідею ескалації. Генерали відверто відповідали, що реальні ресурси виснажені. Путін наполягав на демонстративній відповіді, проте навіть найближче оточення не підтримало цього. Генерали відверто доповідали, що реальні ресурси виснажені, а реальний стан мобілізовані відмовляються виконувати накази. Технічний стан озброєнь робить великі операції ризикованими. Олігархи й силові групи своєю чергою вимагали від Патрушева плану виходу з війни без капітуляції. Аналітики свідчать, США навмисно використали інцидент у Мукачеві для запуску нового рівня тиску. Ультиматум, підкріплений військовими демонстраціями НАТО, змусив російську верхівку опинитися у пастці. Продовження війни загрожує розвалом внутрішньої системи, тоді як зупинка бойових дій означає політичну поразку Кремля. Внутрішні еліти дедалі частіше розглядали сценарій усунення Путіна як єдиний спосіб уникнути економічної катастрофи та зберегти хоча б частину впливу. Таким чином, атака на американський об'єкт Стала каталізатором процесів, які визріли давно. Кремль втратив можливість маневрувати, а Україна отримала не лише зброю, але й фактичний імунітет у вигляді гарантій безпеки. Подальший розвиток подій визначатиме не стільки на полі бою, скільки у внутрішній боротьбі російських еліт, які дедалі чіткіше бачать: війна в нинішньому вигляді приречена. Нагадаємо, 19 людей постраждали внаслідок нічної атаки на завод «Флекс», що в Мукачево на Закарпатті, пише Зоя Казанжи. Влучення у «Флекс» нахабно, виклично і символічно, особливо після перемовин Трампа з розумним другом Владіміром. Бо «Флекс» – це американська компанія, яка є одним із найбільших у світі виробників електроніки за контрактами. «Флекс», так раніше називалася компанія, працює в країні з початку 2000-х років. Підприємство весь час розширювало свої потужності, будувалися нові лінії, відкривалися нові напрямки. Зараз це близько 55 тисяч квадратних метрів площі і майже 3 тисячі працівників. Продукція заводу включає елементи для автомобільної промисловості, комп'ютерні платформи, електроніка для побутових приладів, наприклад, кавомашин, принтери, фітнес-трекери та пристрої для медичного моніторингу, промислові та телекомунікаційні продукти. І ось сюди, за 50 кілометрів від кордону з Угорщиною, де керує один із найрозумніший друг Трампа Орбан, прилітає балістика. Показово чи не так? Тим більше враховуючи, що з лютого 2022 року це другий обстріл міста. Перший раз обстріл відбувся у травні 2022 року. Тоді російські війська завдали удару по залізничній інфраструктурі в районі Воловця, що знаходиться неподалік Мукачева. Це призвело до пошкоджень інфраструктури та цивільних об'єктів. І ось знову після Аляски і Вашингтону, після розстеленої червоної доріжки з плазуючими американськими військовослужбовцями, з рукостисканнями і єресю про план «Путін хоче миру як ніколи», з делікатним піклуванням про інтимний телефонний дзвінок без присутності європейських партнерів, щоб не ставити у незручне становище друга Владіміра. А друг Владімір хіряк і по американському заводу у глибокому тилу прицільно і зухвало. Які ще потрібні докази того, що зі скаженими істотами не ведуть перемовин? Загалом, за даними Американської торговельної палати в Україні, понад 53% американських компаній, які є її членами, постраждали від російських ударів. А деякі активи, які опинилися на окупованих територіях, були захоплені і привласнені. І все як з гуся вода. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.